Як познайомитись з дівчиною і отримати закладений прогнозований результат? На зв'язку Людмила Калабуха, я бізнес-тренер і діючий підприємець. Записати це відео надихнув мене один з учасників моїх тренінгів, юрист з модної консалтингової фірми, яка продавала дуже дорогі консалтингові послуги. Хлопець, як зараз модно казати, такий метросексуал. Нещодавно він мені дзвонить і каже, що після вашого тренінгу продажів я почав застосовувати модель успішних продажів, яку ви нам дали і ми впровадили, пропрацювали на тренінгу не тільки в продажах, а ще й для того, щоб знайомитись з дівчатами в клубах. Отже, як він це робить, за його словами? Ну, перший етап успіху будь-якої справи – це, звичайно, підготовка. Як ви нам казали, ну це він мені так розказує, підготовка буває інформаційна, психологічна і організаційна. Перш ніж іти в нічний клуб і знайомитись з дівчатами, я для себе чітко визначаю, яка дівчина мені потрібна. Тобто інформаційна підготовка. Це має бути дівчина для якихось довгострокових стосунків, наприклад, з'їздити разом в відпустку, чи це має бути одноразова акція. І за рахунок цього я будую всю систему знайомства з дівчатами в клубі. Наприклад, я для себе вирішив, що це має бути одноразова акція. Потім іде психологічна підготовка. Я маю себе налаштувати, що, можливо, пошлють. Ну, як не дивно, після цього, як я почав застосовувати цю модель продажів для знайомства з дівчатами, перестали посилати. Отже, я себе готую до того, що, можливо, пошлють, і тут нема нічого страшного. І, напевно, оця моя внутрішня сила і впевненість транслюється світу. Ніхто не посилає. Потім підготовка має бути організаційна. Перш ніж ми виходимо на продаж, у нас має бути все під рукою. Всі документи, всі прайси, всі ручки. Якщо це якісь демонстраційні зразки, все має бути включатися, все має працювати. Так само я організаційно готуюся до того, щоб піти в нічний клуб. Після цього йде етап контакту. Тобто я готуюся, як я маю виглядати, як до дівчини треба підійти, яка має бути між нами дистанція, що я маю їй сказати і з чого складається перше враження. Все, як ви нас вчили на тренінгу продажів. Після цього йде аналіз потреб. Тобто я ставлю дівчині відкрите запитання. Ну, наприклад, що ви робите сьогодні вечором? Чудове відкрите запитання, після якого продаж продовжується далі, контакт продовжується, пролонгується. Після того я роблю презентацію. Я не розказую їй, який я чудовий, а все, як ви нас вчили на тренінгу з продажів, я розмовляю з дівчиною мовою вигоди. Я розказую, що їй дасть те, що вона зі мною поїде, наприклад, додому дивитися мою колекцію календариків.
Після цього я ставлю альтернативне питання, які просувають продаж вперед. Ну що, спочатку потанцюємо чи зразу поїдемо до мене? Після цього йде етап роботи з запереченням. Ну, які заперечення найчастіше бувають в дівчат в нічних клубах? Те саме, що в продажах. Ми працюємо з іншими. В нас же є постачальник, перевізник, перукар. В нас же є людина, яка надає нам подібні послуги. І все як по роботі з запереченнями, то саме я говорю дівчині. Коли вона мені каже, в мене вже є хлопець, я його спочатку її питаю, де він? Ну, щоб не схлопотать, та? Де ваш постачальник, де ваш перукар, де? Наприклад, у відрядженні. Потім я до неї приєднуюсь, все як згідно алгоритму роботи з запереченнями клієнтів. Так я розумію, що в такої молодої, сучасної, розумної, красивої дівчини ну просто не може не бути хлопця. Я не збираюся порушувати ті стосунки, які вже склалися. Я просто хочу доповнити спектр послуг, який надає вам ваш теперішній постачальник, ну тобто хлопець. Та? І якщо дівчина ще щось каже, ну я не знаю, наприклад, не обов'язково користуватися моїми послугами зараз. Раптом у вас виникнуть форс-мажорні обставини, і вам знадобиться термінова заміна вашого теперішнього постачальника, перевізника або хлопця. Все як в продажах. Тоді вам не треба витрачати нерви і час, і терміново шукати йому заміну, а просто наберете наш номер. Як правило, після цього продаж просувається далі, все в нас добре, і я ставлю, ну це розказує мені мій учасник тренінгів метросексуал, я ставлю закрите запитання, просуваю клієнта до покупки. Ну що, поїхали? Так? Ну що, беремо, купляємо, укладаємо угоду. Після цього відбувається безпосередньо продаж. Якщо дівчина себе, наприклад, добре зарекомендувала, все пройшло добре, наприклад, зранку може відбутися допродаж. Ні в якому разі не можна відпускати клієнта, який вже до нас лояльний, тільки з одною покупкою. Обов'язково йому треба ще щось допродати. Тим дуже добре користуються абсолютно всі компанії, які працюють професійно. Починаючи від Макдональдса, ну що, ще пиріжок? Або якоїсь великої компанії, які ще до будинку вам продадуть земельну ділянку, а до неї газонокосарку і ще, можливо, якогось садівника в пакеті. Так? Ось таким чином, якщо правильно вибудувати стосунки з клієнтом, вони правильно працюють в будь-якій сфері діяльності. Отже, користуйтеся, і нехай ваші продажі, нехай ваші знайомства з дівчатами завжди будуть успішними. З вами була Людмила Калабуха.